Моє вітання. Мене звати Валентин Гладких і я радий вас бачити на своєму авторському YouTube каналі. Сьогодні ми поговоримо про кілька питань внутрішньої та зовнішньої політики. Але перед тим, як ми перейдемо до розгляду анонсованих тем, я прошу вас поставити вподобайку, написати коментар привітання, поширити це відео, підписатися, звісно. Ну а ми рухаємося далі. Отже, після відставки пана Єрмака у внутрішній політиці України є два основних питання. Питання номер один – це хто може посісти крісло керівника Офісу Президента України. І перед тим, як розглядати потенційні кандидатури, я все-таки хотів би висловитися з приводу значущості посади керівника Офісу Президента. А якщо говорити ще більш точно, то про переоціненість посади керівника Офісу Президента України. Тому що насправді Офіс Президента України – це лише та інституція, яка допомагає президенту, який є верховний головнокомандувач, який є главою держави, який є гарантом конституційних прав і свобод українців, реалізовувати його конституційні повноваження. Те, що деякі особи, які перебували на посаді або глави президентської адміністрації, або, як пан Єрмак, керували Офісом Президента України, і те, що ці особи відігравали якусь важливу роль в українському політичному житті, то особисто я схильний вважати, що це було швидше випадковістю і таким собі казусом. Хочу нагадати, що за весь період існування незалежної України змінилося чимало осіб на посаді президента України. Впродовж каденції кожного з них його канцелярію президентську, як часто називають цю структуру, завідували кілька осіб. Я вас запевняю, що у кращому випадку ви зможете назвати кілька фігур. Ну, я думаю, що у всіх на слуху це передусім, там, я не знаю, пан Табачник, це пан Медведчук, можливо, хтось згадає Литвина, звісно, мабуть, всі чули прізвище Льовочкіна, ну і Балоги, ну і, власне кажучи, ось пана Єрмака. Багато хто вже забув, що навіть був такий колись пан Богдан, який також очолював свого часу цю структуру. Ті, хто очолював адміністрацію президента України за часів Порошенка, це, наприклад, Ложкін та Райнін, вже, мабуть, канули у забуття, і мало хто може згадати ці фігури. І зрозуміло, що в часи Порошенка навряд чи Ложкін або Райнін виконували якісь важливі е, функції або вели самостійну гру.
Той факт, що фігуру Єрмака було певною мірою гіперболізовано і демонізовано, то я схильний це пов'язувати з бажанням просто применшити роль і значення президента України і, можливо, певним способом навіть мінімізувати його вплив на процеси. Отже, що я хочу вам донести, що фігура керівника Офісу президента України є допоміжною. І я вже дозволив раніше собі говорити і можу повторити це ще раз. Для мене керівник Офісу президента України – це приблизно те саме, що, наприклад, керівник апарату Верховної Ради України. От апарат Верховної Ради України так само, як і Офіс президента України, допомагає реалізовувати Верховній Раді України її конституційні функції. І я впевнений, що дуже мало хто з глядачів зможе зараз назвати прізвище керівника апарату Верховної Ради України. Якщо я помиляюся, можете в коментарях написати. Тому пункт перший. Не треба переоцінювати посаду керівника Офісу президента. Це раз. Якщо на цій посаді дійсно опиняється якась самостійна і сильна політична фігура, безумовно, вона може використати цю посаду для того, щоб вести свою власну гру. В усіх інших випадках це абсолютно допоміжна роль, і людина на цій посаді повинна думати не про те, як конвертувати свої повноваження у власну політичну кар'єру, а винятково про те, як допомогти максимально ефективно виконувати свої конституційні повноваження президенту України. З огляду на це я схиляюся до думки, що новим керівником Офісу президента України швидше за все буде, ну, кого б ми назвали, наприклад, там, технократом, я би вжив більш прозаїчне слово бюрократ. Серед е, тих осіб, чиї прізвища називають як потенційних претендентів на цю посаду, а це, нагадаю, Буданов, це Шмигаль, це Федорова прізвище, ну і пана Паліси. Особисто я схиляюся, що найбільш ймовірним претендентом є пан Паліса. По-перше, тому що він вже працює в структурі Офісу президента, відповідно, вже знайомий зі специфікою роботи. Ну і йому знадобиться менше часу для того, щоб увійти в курс справи і налагодити роботу цієї президентської канцелярії. Звичайно, це не означає, що не можуть бути якихось інших претендентів і не можуть бути призначені якісь інші особи. Але перші три фігури з вище названого переліку особисто мені видаються малоймовірними, тому що вони на сьогоднішній день, ну, мають значно вищий статус, мають значно більше можливості для реалізації своїх як особистісних амбіцій, так і політичних, якщо раптом у когось з них вони є. Друге питання внутрішньополітичного життя, яке також нікуди не зникло після відставки Єрмака, і я практично впевнений, що Верховна Рада України повернеться до цієї дискусії. Це дискусія про переформатування монобільшості, можливо, утворення коаліції у Верховній Раді України, що у свою чергу повинно потягнути за собою перепідписання коаліційної угоди, перепризначення голів комітетів і, відповідно, перепризначення навіть керівництва Верховної Ради України. Я маю на увазі спікера, віце-спікера, першого віце-спікера. Ну і головне, що на порядок денний у такому разі повернеться питання про коаліційний уряд. Я вже говорив на цю тему раніше, бажаючі можуть переглянути те відео. Але наразі просто хочу зафіксувати, що поряд з дискусіями щодо призначення керівника Офісу президента, безумовно активізується і питання щодо переформатування коаліції та формування коаліційного уряду. Мені здається, що якраз ці питання будуть основними у внутрішньополітичному житті. Але я розумію, що наша увага значно більшою мірою прикута до подій, які відбуваються на міжнародній арені. Ну і в цьому контексті передусім йдеться про візит української делегації до США, ця зустріч у Майамі. Тепер е, візити президента України і зустрічі з європейськими лідерами. Сьогодні президент України відзвітував про свою зустріч і предметну розмову з паном Макроном. Ціль одна – це заручитися їхньою підтримкою і, <clears throat> власне кажучи, щоб вони посприяли нам досягнути саме справедливого миру. І другий момент, щоб вони змогли запропонувати і долучитися до формування тих інструментів, які дозволять зробити цей мир довготривалим. Чи будуть ці домовленості прийнятними для росіян?
Особисто у мене є величезний скепсис щодо е, цього. Ну, якщо вони будуть прийнятними, то тоді є доволі висока ймовірність, що дійсно ми зрештою вийдемо на ту дорогу, яка призведе до е, припинення щонайменше бойових дій, припинення вогню із відповідними механізмами фіксації і гарантіями безпеки. Ну, а якщо росіяни відкинуть ці пропозиції, вже узгоджені, як я сказав вище, між Україною, США та Європою, ну тоді у адміністрації Трампа не залишиться інших опцій, окрім як, зрештою, вдатися до якихось серйозних і рішучих кроків, спрямованих на примушення або е, спонукання Путіна до завершення війни і пошуків, знову ж таки, якогось компромісного варіанту її завершення. Інструментарій зрозумілий, повторювати його вкотре навіть банально, але це підтримка військово-технічна України і, відповідно, посилення санкційного тиску на Росію. Тому е, цей тиждень, вважаю, буде доволі насиченим як у внутрішньополітичному житті, так і на міжнародній арені. Особисто мене в цьому цікавить, звичайно, зовнішньополітичний трек значно більш. Тож будемо спостерігати, а наразі поставте вподобайку, напишіть свій коментар з приводу того, що вас більше цікавить, внутрішньополітичні аспекти чи все-таки зовнішньополітичні. Висловте своє бачення, свої прогнози, почитайте коментарі інших глядачів. Ну а головне, не забудьте підписатися, щоб не прогавити наступні розмови і наступні випуски. І окрема величезна подяка тим глядачам, які вже стали спонсорами каналу. Ви допомагаєте створювати контент. Дякую за увагу. До нових зустрічей!